Післання апостола Павла до Євреїв, другий розділ із 14 вірша. Павло пише: бо ми стали учасниками Христа. Вибачаюсь, другий розділ 14 вірша, я вже на третє пішов. Що діти стали спільниками тіла та крові, то й він став учасником їхнім, бо смертю знищив того, хто має владу смерти, цебто диявола, та визволити тих усіх, хто все життя страхом смерти тримався в неволі. Бо приймає він не ангелів, але Авраамове насіння. Тому мусив бути він усьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для облагання за гріхи людей. Бо в чому був сам постраждав, випробовуваний, у тому він може випробовуваним допомагати. Ісус Христос, Син Божий, по своїй природі, Він не був плоттю і кров'ю, Він був Богом, але Він прийняв людську природу для того, щоб викупити людей від рабства гріха, щоб у цій людській природі перемогти диявола. І Павло пише, він уподібнився братам своїм, щоби звільнити їх від влади смерті. В першому післанні до Коринтян, 15 розділ з 20 вірша Павло пише: «Нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Смерть бо через людину і через людину воскресіння мертвих. Бо так, як в Адамі вмирають усі, так само в Христі всі оживуть, кожен у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, що Христові під час Його приходу. А потому кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли Він зруйнує усякий уряд і владу всяку та силу, бо належить йому царювати, аж доки він не покладе усіх своїх ворогів під ногами своїми, як ворог останній, смерть, знищиться». Ісус Христос переміг смерть. Сатана користувався страхом смерті, щоби підкорити собі людську волю. І люди, йому вдавалося це, люди боялися смерті. І зараз ще бояться смерті багато людей. Я згадав колись, я ще був молодим, коли в Одесі працював, Часто був на морі і бачив різних відпочиваючих. І один чоловік, я звернув на нього увагу, він був такий обвішаний, і хрести щось два чи три на ньому, і на одній руці якась червона нитка, на другій блакитна. І він в море заходив тільки по пояс, далі не заходив. Я думаю, що це так? І дитина, дівчинка в нього така вже була трошки величенька, і в тих кругах, і на спині круги, на ногах нав'язані, і на руках теж нав'язані, щоб вона не потонула, але на глибину вона не плила, а була теж біля берега разом з ним. І одного разу його запитали, чого ти не йдеш далі, та ж піди, а він так по пояс зайшов, окунувся швидко, став і знову стоїть, і знов. І спікся, плечі всі червоні, сам весь червоний. І його питають, чого ти не йдеш далі у воду, щоб не пектися? Він каже, я ще хочу жити. Тобто він боїться потонути, він боїться смерті настільки, що готовий пектися, боїться навіть по шию в воду зайти. Настільки сатана його настрашив смертю. Ті, хто повірив в Ісуса Христа, хто послідував за Ним, вони не мають боятися смерті. Тому що смерть для них, на них смерть не діє. Смерть для них – це перехід у вічне життя, перехід у краще життя. Я пам'ятаю, коли мій вітчим вже був хворий, то він казав, що ви за мною не плачте і не жалійте мене. Я йду в краще життя. Я йду туди, де не буде цих всіх земної суєти, не буде хвороб, не буде нічого поганого, там тільки буде вічна радість, вічне блаженство, вічне щастя. І я там буду бачити і насолоджуватися славою нашого Господа. І це дійсно так. Віруючі люди, вони не мають боятися смерті, тому що смерть для них – це перехід, як я вже сказав, у краще життя. Але щоб ми могли це отримати, щоб це сталося, Богу треба було стати людиною. Бог взагалі не може померти по своїй природі. Бог вічний. А щоб померти, Ісусу Христу треба було померти. То Він успадкував, втілився, воплотився в людську природу, в людське тіло, для того, щоб в цьому тілі померти, щоб викупити людей, як я вже сказав, від рабства гріха. Апостол Павло пише в 16 вірші: Бо прийняв він не ангелів, але Авраамове насіння. Не ангелам Христос оказав допомогу. Ну, ангели взагалі не мають можливості спастися. Павший ангел перший – це сатана, потім і ті, які послідували за ним, яких ми називаємо демонами, вони не мають можливості спастися. Вони вибрали собі ото озеро огнений ад, і туди вони підуть, тому що Бог приготував те для них. А Христос оказав допомогу насінню Аврааму, пише Павло. Ну, Павло взагалі писав цього листа до євреїв, читачі цього листа були євреї, і він написав їх насіння Аврааму. Ну, ми знаємо, що і Павло пише вже в післанні до римлян, що і ті, хто повірили в Ісуса Христа, вони по вірі стали насінням Авраама. Тому і нам Господь своєю смертю на Голгофському хресті, Він оказав допомогу. Тобто і ми маємо можливість, прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, спастися від вічних мук в аду. Коли Ісус Христос прийняв людський облік, Він показав свою милість і свою любов до людей. Він показав, настільки Він любить людей. А також Він показав свою вірність Богу. І вірність Богу Він доказав тим, що виконав всю волю Божу. Пам'ятаємо, коли Ісус Христос в останній вечір перед своєю смертю молився, Він казав, що я виконав все, Отче, що Ти доручив мені. Тобто Ісус Христос виконав всю Божу волю, і цим Він доказав свою вірність Богу. А також Він зробив це заради спасіння людей, і Він доказав це любов до нас, до людей. Тому і Христос заслужив бути, як Павло пише, первосвященником. Коли Христос прийняв людське тіло, ми прочитали, що Він був спокушуваний. Христос у людському тілі, Він вже підвергався спокусам, так як і люди. Ми знаємо, що коли Ісус Христос прийняв хрещення Іванове в річці Йордані, Він був поведений духом в пустиню 40 днів, щоб бути спокушуваним дияволом. Але не тільки тих 40 днів в нього було спокуси. Він і коли жив ще на землі до того, як стати на служіння, він жив як людина. І в нього були такі ж самі спокуси, як і в людей. І він їх переносив. І потім, вже після того, як він був спокушений сатаною, коли він вже служив, коли він ходив по землі, теж було багато спокус у Господа Ісуса Христа. Його багато, ми знаємо, що й питали йому, чи податок треба платити кесарю, підходили, підсилали фарисеї різних людей, щоб спокусити Господа Ісуса Христа.
Але ми знаємо, що Він переніс, Він пройшов через всі спокуси, які сатана йому ставив перед ним. Ми пам'ятаємо, що навіть вже коли він був розіп'ятий на хресті, сатана ще не вгамувався, і він через уста тих же фарисеїв, священників казав: як ти Христос, то зійди з хреста. Тобто хай не відбудеться то, що ти прийшов на землю зробити. І тоді ця велика спокуса була в Ісуса Христа. Він терпів цю велику біль, і Він міг одне слово сказати, і ті цвяхи могли впасти, і ті рани зажити на ньому, і ті, хто там був, могли всі загинути. Йому було важко перенести цю спокусу, але він і цю спокусу переніс. Він перетерпів, переніс всі спокуси і став розуміти своїх братів, став розуміти людей і співчувати їм, коли вони впадають в спокуси. Тобто, коли ми впадаємо в спокуси, наш Господь Ісус Христос, Він співчуває нам. І Він знає, стільки ми можемо витримати ту спокусу, і хоче дати нам полегшення. Ми часто впадаємо в спокуси, сатана підкладає нам їх скрізь. Буває, листаєш інтернет, і раз щось таке очам приятне дуже, але бігом його перелистуєш, бо розумієш, що то неприємне Господу і для нас воно не варте. Буває, християнську музику слухаєш, псалом, псалом, а потім щось таке починає говорити, що бігом спішиш виключати, щоб сусіди не почули. Сатана підскладає безліч спокус. Один брат розказував, як в нього була така велика спокуса присвоїти собі чужу річ. Він жив в місті, невеликому містечку, і через його місце проходила траса, яка вела до моря. І рядом біля нього був магазин, було кафе, була така площадка, де ставали машини, щоб там попити кави, щось перекусити чи щось купити в магазині. І одного разу він йшов з магазину, ніс хліб, і від'їхав такий великий джип, така машина, і він дивиться, а барсетка, така немаленька сумочка лежить. Він підняв її, ну куди будеш доганяти, та машина поїхала. Він приніс її додому, показав дружині, дружина: о, ми вже стали багаті. А там повна та сумка набита і долари, і євро, і гривні, там дуже багато грошей. І вона каже: ми стали вже багаті. Він каже: ні, почекай, це не наше багатство, це чуже. Я піду, каже, і скажу в магазині продавцям, що як хто буде щось шукати, що хтось щось загубив, хай прийдуть до мене. Що він сказав? Пройшло кілька днів, стукає до нього якийсь чоловік І каже: "Так і так, ну, мені сказали, що ви знайшли мою сумочку". Той сказав, а яка вона там на вигляд, все. Той розказав, і така, така, каже: "Можете забрати все, що там є в неї, тільки віддайте, там якісь важливі документи були в тій сумочці". А він не бачив тих документів, він просто відкрив гроші та й закрив назад. Той каже: "Ні, я віддав вам все. Я тут нічого не взяв. Це ваше, будь ласка, заберіть". Ну, звісно, він там витягнув з тої сумочки немалий такий прес і дав йому. Той ще не хотів брати, він каже: "Беріть, ви це заробили, ви це заслужили". Каже: "Тут набагато більше у моїх документах, чим це все в ці сумки є". І дружина побачила ті гроші в нього в руці, і каже: "Я ж тобі казала, що ми станемо багаті". А він каже: "Якби я тебе послухав, то ми були б бідні. Він був би багатий все одно, а ми були б бідні". <laughs> Та й дійсно, спокус у нас є багато. І бувають такі спокуси, коли важко нам з ними боротися. Навіть самі кращі з християн, вони підвергаються спокусам. Під час земного життя всі люди підпадають під спокуси. І не треба розраховувати нам на свободу від спокус, що в мене не буде спокус, я не буду спокушуваний. Ісус Христос чітко сказав, що горе світу від спокус, бо мусять прийти спокуси. Тобто ми мусимо бути спокушувані. Навіть сам Ісус Христос, будучи Богом, як я вже казав, називав, Він був спокушуваний. І нам не треба розраховувати на власну силу, що ми дійсно такі вже сильні християни, що ми можемо справитися з любими спокусами. Буває, спокуси стають небезпечними і для таких сильних християн. І для нас можуть бути теж спокуси небезпечними, і ми потребуємо підтримки. Одна молоденька сестра поступила в університет, і в університеті вчилися, ну, студенти з різних країн. І так сталося, що до неї залицявся один, ну, десь від араб, якийсь з восточних країн. І він був дуже красивий, дуже гарний. І він постійно ходив за нею, він постійно хотів спілкуватися з нею. І він їй теж дуже сподобався. І вона не знала, що робити. Вона розуміла, що він не християнин, що він не віруюча людина, вона не може вийти за нього заміж, тим більше він мусульманин. Але вона каже: "Я не могла справитися із собою, з тим, що він мені кругом привижався. Він мені снився, каже, вночі. Лиш де закрию очі, він передо мною. Мені, каже, я вже ходила і вроді би як чую його голос, що він говорить зо мною.
І дійсно, коли тільки в університеті, де він її побачив, він підходив і починав говорити. І вона зрозуміла, що вона не може справитися сама. Вона молилася, але не могла, так продовжувалося і це бути. І одного разу вона на молодіжному зібранні прямо в мікрофон розказала цю історію і попросила, щоб за неї молилися. І відповідь вона дуже швидко отримала. Просто навіть на другий день вона прийшла на заняття, і вона почала дивитися на нього поверхносно. Як на всіх людей з інших останніх, як на всіх студентів, так вона почала дивитися. Бог допоміг її перенести цю спокусу. Тому що Бог знав, як це зробити, тому що Він сам був спокушуваний, і Він хоче нам допомогти у наших спокусах. Тому ми маємо в час спокус звертатися до Нього, а також і просити, щоб брати і сестри підтримали нас у молитві, щоб Господь полегшив, допоміг нам у спокусах. То Бог став людиною і був спокушуваний, щоб допомогти своїм дітям. Перед нами хліб і чаша, які нагадують нам, що Христос, будучи Богом, став людиною, прийняв людську плоть і кров, щоб стати нашим Спасителем. І Христос звільнив нас від страху смерті. Як я вже сказав, смерть для нас – це перехід у благословенну вічність. І Він хоче допомагати нам у спокусах, коли нам важко, тому звертаємося до Нього. Він підтримає, Він знайде, як нам допомогти, тому що Він пройшов цей шлях, Він був спокушуваний не менше нас, мені кажеться, навіть і більше нас, тому що, як я вже казав, Він, будучи Богом, Він міг ці всі спокуси відкинути, Він міг зробити те, що не прийшлося би терпіти, не прийшлося би боль терпіти. І всі оті наруги, то все, що він переніс, будучи на землі. Тому він знає, як нам допомогти, він хоче нам допомогти, і він допоможе, йому слава. Амінь. Помолимося.